Всім привіт! Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сходу поїхали. Маю на пропозиції бак Ява. На вигляд цілий, нержавий. Не знаю, що тут всередині. Не відкрию однією рукою. З цієї сторони має такий вигляд. двісті п'ятдесят гривень. Колючка тут двадцять кілограм, дев'ятсот гривень. Ось вона ледь ржава, тільки зверху. Ну, на чому стояла, на якій стороні стояла. дев'ятсот гривень. Такий бак з краником. І там ще, здається, щось є. Можливо, бензин. двісті п'ятдесят. Ось такий набір. Стоп-повороти. І отакий світлячок. сто п'ятдесят гривень цей набір. Потім дві, два таких диски. Такі міні-ромашки. сто гривень. Трос сорок п'ять гривень за метр, тут двадцять два з половиною метра. дев'ятсот гривень. Далі йдемо. Набір на дровокол тисяча двісті. Вам залишається. Це натягнув. Ну там підігнати. За тисячу двісті, я думаю, це буде нормально. Тепер, ну, звісно, передивитись підшипники. Набір ключів. Починаючи з такого ключа. І тут за молотки. Такий ключик, потім такі плоскогубці. Кирка новенька. Накидок, тут ще важкий молоток. Напильник. Цей набір дев'ятсот гривень. Ось навіть ключ в такій бумазі. Набір дев'ятсот. Набір е, струбцини. Якісь знімачі, не знаю, можливо, для чогось придумано. Така струбцинка. Ось маленька. Це також якийсь знімач, видно, був. Хтось хімічив. Оцей набір триста п'ятдесят гривень. Це сюди. Лапки двісті сімдесят між цими місцями і двісті шістдесят завдовжки, сто гривень штука. Дуже схоже, що вони нові. Бачите, всі однакові, зв'язані по сто гривень штука. Колесо сімсот гривень. Такий має бурт.
Ідемо до метизів. Така коробочка триста двадцять гривень. Тут воно різного плану. І метизи, і перехідники, такі штуцерки. Є там і дрібненькі болти, на шість я бачу. Ну, я думаю, в господарстві за триста двадцять гривень пригодиться. Болти набір. Тут тридцять п'ять кілограм. Ось такого плану. Різноманітні. Дещо ржаві трапляються, але то не є страшно. Ось така ще тут каструля. До речі, каструля також продається. Це літрів на десять за двісті гривень. сорок п'ять гривень за кілограм. Тут тридцять п'ять кілограм. триста гривень такий захист. Доточила він алюмінієвий. Чому? Тому й триста гривень, тому що дорого взяв. Ножі на січкарню. шістсот п'ятдесят з підшипниками. Кому потрібно, пишіть у Viber, замовлення. Номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Така річ п'ятсот гривень. Але немає двигуна. Він повільно крутився, але більш за все підпалений. Двигун хлопці забрали, а цю річ я забрав. Тут все працює, відкривається. п'ятсот. Отакий апарат. Також п'ятсот гривень, але я його не перевіряв. Як перевірю, он маркування. Перевірю, це мотор, двигун-редуктор. Тут крутиться, бачите, і двигун крутить редуктор. Хитра схема. Ну, я думаю, що більш за все він робочий. Потім прокоментуйте, що це за річ. Там он ножі якісь в ньому. Незвичні. Не знаю, видно буде. Ага, отак видно. Бачите, які ножі такі якісь. З виборкою такою. Воно важке. сімсот гривень, а маркування в ньому отаке. Русто. Що таке русто? Не знаю. Так, ідемо підряд до <clears throat> різьбонакатна голівка. Тисяча. В такому стані. За тисячу гривень забирайте. Ящики. Всередині ящика отака вставка. Вставка виглядає, коли відкрити цю кришку, ось так. Ящики відкриваються від електрозамка.
Тут ось бачите провода біля нього. До акумулятора до звичайно підключив і ящик відкривається. двісті п'ятдесят з вставкою такою. Сама вставка така сто гривень з кришкою. Редуктор на чотири виходи тисяча п'ятсот. Не покручу. Потім, що у нас далі? Далі у нас йдемо поверху. Чалка з петлями триста гривень, там метрів дванадцять-п'ятнадцять троса. Чалка така, ось тросова чалка. тисяча двісті. Вантажопідіймання в неї дві тони. Там кільця, все як має це бути. Потім чалка цепова. Тут близько, близько трьох метрів. Ось в такому стані ланцюг, але без гаків. Ну, без гаків дві тисячі. Талька така тисяча двісті. Такий має вигляд. Там якесь маркування було колись, але його вже не видно. І така тисяча двісті з гаком. Все це про це черв'ячна, а це я не знаю. Це більш за все шестерінчата. Так, потім для фреза. Такий має вигляд, вісімсот гривень коштує. Ну, тут стан новий, можливо, нею мінімально користувалися. Вал там під квадрат. вісімсот гривень. Так, і переходимо тепер до цих електроагрегатів. Самий небезпечний фуганок. В ньому там сумасшедші оберти. Зараз спробую підключити його. А що таке? Щось іде не так. А що таке? Тільки що працював. Ага.
Ну там тисячі триста сто відсотків обертів. То просто був поганий контакт і воно не запустилося. Потім ось такий агрегат. Зараз нехай там зупиниться. Ось його маркування. Я сам не знаю, що це таке. <clears throat> Можливо, це тут фільтра стоять. Бачите, для повітря. А внизу стоїть коробочка. Можливо, це підігрів повітря. Можливо, це якась буржуйка електрична. Я зараз покажу її в дії. Бачите, запустилась, працює тихенько. Потужний потік повітря. Зараз ось знайшов. Дивіться. вісімсот гривень і фуганок вісімсот гривень. Потім ось такий якийсь зовсім мені незрозумілий агрегат. Насос і свердлильний патрон. Ось така хитра комбінація поєднана. Зараз спробую вам запустити її. Це щось неймовірне. Тобто поливаєш город і потроху там щось своє підсвердлюєш. Як варіант. Шайтана. Запрацювало. Що це таке було? Ось насос стоїть. До речі, також від селя дме. Це схоже від стиральної машини. А тут прихімічили патрон. Ну, давайте так, двісті п'ятдесят гривень без доски. З доскою триста. Дрова зараз дорогі. Маховик. До маховика триста гривень. Вінець ледь згадав. Потім лещата такі з рельсою. З кусочком рельси прикріплені вже, бачите. Щось тут, можливо, вже таке маленьке прикувати. Ну, потрібно на них перед-, їх передивитися, двісті п'ятдесят гривень. Прокоментуйте, що це за ножі. Ну, вірніше, не ножі. А що це, просто прокоментуйте. Ціна за цей набір триста гривень. Такий ніж потужний чотириста. Пополам розрізали і вже вам буде отак. І вже вам буде два ножі на гілкоруб. На запчастини. Маркування, на жаль, не бачу ніде.
Корпус цілий, пошкоджень не видно. Мастило присутнє. Щось там пихає, крутиться. За п'ятсот гривень на запчастини. Ступка двісті п'ятдесят без змін. Важка річ. А потім ось такий агрегат. Ось такий агрегат, бачите. Під, тут більш за все під великий круг, як на двісті вісімдесятий. Ну, до речі, крутиться. Ну, там можливо прихімічити відрізний агрегат такий на столі триста гривень. Призми. Такі двосторонні. По двісті гривень за штуку. І потужний американський ключ. чотириста гривень. Його вага близько п'ятнадцяти кілограм. Ну, можливо, там менше. Ну, важкий, десь кілограм дванадцять, це точно. чотириста гривень. На млин вже готова річ. Ось вирізано під вивантаження. Тут врізано під завантаження триста. Потім йдемо далі до стійки. Опускається і піднімається. Ну і потрібно там промити, воно вже там мастило наскільки загускло, що йому важко підніматися, пружина слабенька. Ось. Дрельку затисли і вперед свердлити. Стійка вісімсот. Такі колеса. Металічний, металічний диск у них. І тут, і тут двісті п'ятдесят гривень. чотириста набір різьб вісім. Оце весь набір чотириста гривень. Кардан шість на шість. Ледь-ледь люфт чотириста. Набір ключів. Такий потужний накидок. Два таких ключі. Монтувалка у вас буде. Це у вас не буде. Такий потужний ключ, ще монтувалка. п'ятсот гривень набір. Ну і на завершення ланцюг. Тут його шість метрів. Зберігання болотно-погрібне. Бачите, який вигляд.
шість метрів шістсот гривень. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому що сподобалось, пишіть у Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Де не сказав ціну, коментуйте в коментах. Обов'язково не забудьте підписатись, натиснути на дзвіночок. На все добре, до побачення, до наступної зустрічі.